У Підмосков'ї стався потужний вибух на оптико-механічному заводі у Сергієвому Посаді. Над ним здійнявся величезний гриб диму. Вибух був такої потужності, що в сусідніх будинках повибивало вікна, позносило металоконструкції та предмети.
Вон у Светланы Владимировны что в кабинете творится.
На заводі оголошено тотальну евакуацію, а на місці працюють екстрені служби. Підприємство виробляє приціли та прилади нічного бачення. Проте телеграм-канал «База» повідомляє, що вибух стався на складі з піротехнікою і нібито самому заводу не належить. При цьому, що стало причиною вибуху, не повідомляється. Вже відомо про щонайменше 40 поранених внаслідок інциденту. Під завалами можуть бути загиблі. Крім того, у ніч на 9 серпня Москву знову атакували безпілотники. Відео, на якому чутно гучний вибух, публікують у мережі. За словами мера Москви Сергія Собяніна, була спроба атаки на місто двох бойових безпілотників. Обидва нібито збиті російською ППО. Один у районі Домодєдово, другий у районі Мінського шосе. У російському Міноборони за традицією в атаці звинуватили Україну. Примітно, що у Москві часто запускають дрони самі росіяни. Російський проект ВЧК ОГПУ повідомляє про такі випадки. Наприклад, над спорткомплексом Бригантина помітили дрон літакового типу, який запустили у напрямку до Центру спецрозробок Міноборони РФ. Поліцейські затримали співробітника Держінспекції з контролю за об'єктами нерухомості, який мав дозвіл на польоти. Також повідомляється, що нещодавно на базу Росгвардії впав квадрокоптер з камерою. З'ясувалося, що безпілотник прилетів з території науково-дослідного інституту, що займається розробкою спецзасобів для ГРУ. А біля житлового комплексу «Срібний парк» затримали інженера компанії з аерозйомки новобудов. Також 6 серпня московський аеропорт Внуково закрили через атаку дрона. Там призупинили прибуття і відправлення рейсів. В російському Міноборони невдовзі відзвітувались про збиття безпілотника. Крім того, в ніч на 9 серпня мешканці Владивостока повідомили про вибух в районі військово-морської бази. Один з них навіть зняв у небі неопізнаний літаючий об'єкт. Пізніше в прес-службі Східного військового округу виправдали вибух тренуванням корвета.